Німецьке видання «Шпігель» познайомило своїх читачів із деталями закритої телефонної розмови між європейськими лідерами та президентом Володимиром Зеленським. Я не сказав би, що та розмова, з якою ми ознайомилися, є великою сенсацією, тому що це якраз те, про що міг би підозрювати будь-який спостерігач, який стежить за тим, що відбувається з американською і європейською політикою і стосунками між країнами Європейського Союзу, Великою Британією та Сполученими Штатами, а саме адміністрацією Дональда Трампа. Як бачимо, європейські лідери, незважаючи на те, що вони намагаються зберегти хороші стосунки з цією адміністрацією, не сваритися із Дональдом Трампом і робити все для того, щоб зберегти євроатлантичну солідарність, разом із цим прекрасно усвідомлюють собі неадекватність людей, які прийшли до влади у Сполучених Штатах на початку 2025 року, і можливість того, що ця адміністрація буде навіть здатна зрадити Україну у нашій боротьбі з російською агресією. Про це, зокрема, говорить федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який підкреслює, що Сполучені Штати можуть залишити Україну без гарантій безпеки, але примусити до територіальних поступок. Правда, про які саме гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів йдеться, Фрідріх Мерц не уточнює, і в цьому також велика проблема європейської і світової політики. Ми обговорюємо якісь категорії, яким не можемо надати конкретного реалістичного змісту, а потім звинувачуємо опонентів в тому, що вони не готові йти на акцептацію таких категорій. Адже не тільки Сполучені Штати, але й країни Європейського Союзу, зокрема ядерна Франція чи країни НАТО, зокрема ядерна Велика Британія, також були б здатні дати Україні ефективні гарантії безпеки. Але європейці досі очікують гарантії безпеки саме від Сполучених Штатів і не задоволені тим, що адміністрація Трампа до таких гарантій не є готовою. Ще одним очевидним моментом, який простежується у цій розмові, є несприйняття європейськими лідерами тих, кого Дональд Трамп обрав в якості посередників для завершення російсько-української війни. Президент Фінляндії Олександр Стубб, якого вважають одним з найбільш наближених до Трампа європейських лідерів, який постійно зустрічається із американським очільником і навіть грає з ним в гольф, підкреслює, що президента України Володимира Зеленського не можна залишати наодинці із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Адже всі в Європі прекрасно розуміють політичний стиль двох ділків, які відомі насамперед не своєю політичною компетентністю, а своїми близькими зв'язками із американським президентом Дональдом Трампом і пошуком навіть не політичної, а фінансової складової для вирішення будь-якого конфлікту.